З карного розшуку сьогодні зробили його цих ефектів теж. Ви знаєте, і допомагають, звичайно. Ми робимо фотографію, я особисто організував, і ви зрозумієте, це все, ну,
До дві тисячі тринадцятого року. Ну, якщо ви підтримаєте мою кандидатуру, скажімо так, я можу тільки сказати дякую. Зразу кажу, гречки не дам, бо не маю. Останній рік <laughs> заробляв на Майдані, стусани і, як то кажуть, поранення в окопах.
Все, давай, давай, малий, давай, малий, не худай, тримайся. Все, давай, малий, любить.
Давай.
Так, всі сіли.
Так, сам батальйон, він окремо десантно-штурмовий, тобто він, задача його була штурм, бої, захват, зачищення. Була це Лутугіна, це була Георгівка. Значить, е- я вже участвував в Красному Яру, в Вергунському роз'їзді, в Хрящеватому.
Чого пішов? Ну, не знаю. Не можу на этот вопрос ответить. С моим псевдо, например, идти туда, это тоже очень хорошо. Русский.
А разве можно сидеть дома?
Це за цілісність України. Це саме перше.
Винагороди дають за айдарівців. На мене десь там цінник повість на триста тисяч дають. Дома рідні кажуть, два Лексуса, каже, по квартирі пішло.
Я як кадровий офіцер, як людина, яка, ну, скажімо так, якесь поняття має і в стратегії, і тактики, вважаю, що діями Лапіна, Золи, командира другої роти, ну, як мінімум триста-чотириста життів було врятовано.
Основні бойові операції якраз так виходило, що доручали саме мені і нашому підрозділу «Захід», то мені доводилось спілкуватися з різними і генералами, і з полковниками. Скажу відверто, є нормальні, але в основній своїй масі вони воюють на карті, вони воюють теоретично.
Тому їх поважати ну нема за що. А ті, які дійсно розбираються в стратегії, які дійсно виїжджають на передову, їх одиниці.
Хтось воює на фронті, хтось воює в окопі, а хтось під столом, як кажуть, в кулуарних цих питаннях вирішує зовсім інші завдання.
Хлопці мені сказали, що продажність і корупцію, і генералів, які нас зливають, можливо законним способом достати лише з одного місця, з Верховної Ради. Бо з окопу я його не дістану, розумієте, до мене генерал в окоп не пригає.
Ми колективом вирішили, що е, краще нехай він допомагає нам з Верховною Радою, а ми вже будемо захищати його інтереси на війні.
І позиція Лапіна була така: якщо хтось, хоч один з бійців, скаже, що він не буде воювати того, що немає командира Лапіна, він іде, їде з нами на фронт. Якщо такого не буде, значить він полишається.
Я прошу вашого благословення все-таки туди зайти, як положено гражданину України. Это не пафосні слова, это дійсно я цього благословення прошу. В тих, хто мене знає, вони мені це благословення дали. Хто мене не знає, но чув про мене, про, про такий батальйон Айдар і про такого Золу, то я, хлопці, от так от обращаюсь до вас.
Доверяю, точно. Доверяю.
Отчет будешь держать.
Він був в самообороні Волині нашої, приймав активну участь.
Сам прохід Лапіна у Верховну Раду України – це буде відзначення того, що Майдан був недаремно, що ті лідери, які народились на Майдані, нові лідери, що вони зможуть впливати на розвиток нашої держави.
В чому його плюс як командира? Він дуже дипломатичний і дуже тонко відчуває, ну, настрій бійця.
Він завжди був поруч, він вів людей вперед. І людям більш іншого нічого не треба. Особистий приклад командира – це сама головна мотивація.
І є ще таке правило, командир повинен не наказувати, а показувати. От саме тому він здобув собі таку повагу.
Ми всі з ним воювали рука в руку, виходить, плече в плече.
Це йому дасть глибоке відчуття відповідальності. Відповідальності перед тими хлопцями, які з ним були і на Майдані з дванадцятої сотні, перед хлопцями, які з ним були на передовій.
Друга рота, командир першого взводу «Самурай».
Друга рота, позивний «Наган».
Друга рота, позивний «Русский».
Друга рота, позивний «П'ятий».
Друга рота, позивний «Абрек». Вторая рота, позывной «Саид», командир второго отделения. Друга рота, позивний «Лемко».
Концов.
Светик. Друга рота, позивний Радос.
Друга рота, позивний воїн.
Друга рота, позивний таксист.
Друга рота, позивний Потуга.
Завод е, летить таким білим. Посмотрите, этот. Бачив такий
Спасибо, конечно, що ви нам допомагаєте, тому що ми тут трошки воюємо, так, от у нас тут трошки війна, от, а ви нам допомагаєте.
Забрали вже.
Ну, скажімо так, знаєш, як Майдана не було би без київлян, Айдара не було би, мабуть, без волинян. Я військовий на пенсії з дев'яносто шостого року, а останні роки саме займався тим, що я юрист і адвокат. Верховна Рада – це законотворчий орган, тому якраз я вважаю, що це моє.
Волині привіт. За вас, родных, любимых, далеких таких, строчи пулеметчик за синий платочек, что был на плечах.
Плен сдается до боя. Дорогих.
Дорогих.
Слава Україні! Хлопці, які вже загинули, які теж казали мені, командир, вперед, і йди на вибори. Ну, це, напевно, найсильніший такий ну, шлагбаум, щоб я не міг піти вже назад, розумієте? І зрадити їх я не зможу. Тих, які стояли на Майдані, зраджувати їх теж не можна.
Людина не маленька вже ж, дорослий дядько. Якщо він до цих пір не намутив багато поганого, взагалі поганого я про нього нічого не знаю. Я думаю, що він залишиться таким і доробить те, що він обіцяє.
З нього є кому спитати, скажімо так. Якщо ми йому ну, делегували його, щоб він зробив щось для України, для нас. Я думаю, я не думаю, я впевнений в тому, що він не зрадить тому, про що ми говорили це все літо, блін, знаходячись в окопах. Він повинен багато чого зробити для нас всіх, для України в цілому.
І учасники бойових дій, а також хлопці, які загинули Небесної Сотні, їхні сім'ї повинні в першу чергу бути захищені.
Я думаю, що одним з найкращих буде вшанування пам'яті наших героїв, це буде зробити АТО для корупціонерів в Верховній Раді. Ігор Лапін захищав Україну на передовій, на фронті нашому зовнішньому, на дальніх барикадах. Тепер треба захищати Україну від корупції тут, на внутрішніх фронтах. І я думаю, що втілити в життя ті ідеали, за які хлопці йшли на барикади, це і буде найкращим увічненням їхньої пам'яті.
Армія мусить бути перш за все професійна, невелика, але інша її частина має складатися з резервістів. Це принцип так званої швейцарської моделі.
І знання як людину, яка знає армію не з фільмів і не з книжок, а яка знає зсередини, і це допоможе здійснювати військову реформу, яку підготувала Військова рада Народного фронту.
Паралельним кроком бачу викидування в смітник історії, не лише фізично, але все-таки ж більш юридично. Це наших продажних генералів, нашу корумповану владу. Я вам обіцяю, що договорняка не буде. Тобто, що сьогодні я голосую за той закон, бо йому треба це, а тому бізнесмену треба це, то зі мною так не домовляться. А якщо зі мною не домовляться, то вже буде якісь, е, якась перемога. Е, в Верховній Раді мають бути ті кроки, які пов'язані з відстороненням олігархів від управління державою. Не обирайте олігархів, щоб не збирати третій Майдан.
Завжди захищав, вважаю, що вмію це робити. От, і тому життєве гасло – захистити нас від всього нехорошого, що може бути з нами. Ну а в першу чергу це захист людини, захист дітей.
Це е, лист, який написала Юлія Козачук. Дитячий малюнок я носив в касці, а цей лист я носив біля серця. Знаєте, є така, е, таке повір'я, що лист дитини спасе життя. Я не знаю, як далі писати, сумно чи радісно, ні. Я просто хочу сказати, що чекаю закінчення війни. Я вірю, знаю, переможемо ми. Не дарма ж стільки стояли, і прийде кінець війни, якого так довго чекали.
Коли мене питають, за що ви воюєте? Я воюю за оті дитячі малюнки, які в нас на ліжках висять, розумієте? У нас є дитячі малюнки, ми називаємо це Алея Слави, це в коридорі, прям такі, ну, малюнки розклеєні в декілька рядів. Кожен раз, коли ми йдемо, ми повз них проходимо, і ми всі знаємо, за що ми воюємо.
Дякувати тим героям, які нас захищають.
Люди воюють зараз не за якісь матеріальні цінності, вони воюють за Україну.
Мені двадцять п'ятого січня беркутівець на Грушевського пошкодив око. Зору на одне око в мене немає, але тим не менше око врятовано. Одне око закрилося, ще два відкрилося. Я побачив, що люди можуть зробити дуже багато чого. Що е, люди, коли збираються разом, якщо вони однодумці, якщо є якась велика ідея і думка, вони можуть перевернути весь світ.
Я знаю, що перемога буде за нами. Все остальне залежить від політиків. Ми солдати.
Найголовніше – це демонстрація ним Здатності відстоювати принципи і позиції і України, і простих людей. І я впевнений, такі, як Ігор Лапін, їх неможливо ні купити, ні залякати.
Керівництво, розумієте, ну, я не дивлюсь.
Будь ласка, може проголосуєте за мене.
Ну, козак, козак серйозний, звісно.
Проголосуєте за мене. Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Можете проголосувати?
Ви були там.
Так. Я командир роти «Захід» батальйону «Айдар». Завтра уїжджаю назад. Так що ви тут будете воювати на виборах без мене. Зараз від вас залежить, від нас мало залежить. Ми там, а ви тут.
Удачі.
Дякую.
І ми підтримуємо.
Дякую.
Стоячи тут разом з хлопцями і дивлячись кожному в очі, дам відповідь на одне запитання. Чи віддали б ми свій голос за Лапіна? Повірте, ми б віддали життя. Віддали життя не так за Лапіна, як за Україну. Тому що Україна – це святе, а Лапін – це є Україна.
Я обіцяв, коли був місяць назад в Верховній Раді, що я туди ще повернусь в цій костинці і з цими окулярами. Я думаю, що я туди ще повернусь, якщо не після цих виборів, то після війни обов'язково.
Слава Україні!